Добрий день, діти! Відгадайте загадку. У норі хатинку має, хліб, сирочок полюбляє, по підлозі тишком-нишком бігає сіренька мишка. Так, діти. Мишка – це крихітний гризун, який зустрічається по всьому світу, окрім Антарктиди. Вона має маленьке тіло, закруглені вуха, загострену мордочку та довгий хвіст. Забарвлення шерсті в неї однорідне по всьому тілу. Через поганий зір ці тварини іноді вважаються сліпими. В них неймовірний смак, нюх та слух. Незважаючи на маленький розмір тіла, миша є неймовірно розумною істотою. Вона має дивовижну пам'ять. Завдяки своєму інтелекту миші вдається бути хитрою і уникати спіймання. Ці тварини харчуються фруктами, зерном, насінням, корінням та листям рослин. І сьогодні на занятті ми з вами зліпимо таку маленьку сіреньку мишку. А перед заняттям зробимо гімнастику для пальчиків.
Сидить мишка на печі, тихо хрума калачі. Хрум-хрум-хрумчик, доки спить Мурчик. Мурчик прокидається, а мишка ховається.
Для заняття нам знадобиться пластилін білого, чорного, коричневого кольору, дощечка, стека. Починаємо. З'єднавши чорний та білий пластилін, отримуємо сірий. Ділимо шматок сірого пластиліну на частини. Скочуємо більшу частину. Це тулуб. Маленькі частини ділимо навпіл, це вушка, приєднуємо їх. Також робимо хвостик. З чорного пластиліну робимо носик та очі для мишки. Із коричневого пластиліна зробили галявинку, на якій наша мишка для себе на зиму приготувала запаси. Ось яка мишка в нас вийшла. Будемо чекати на ваші роботи.